Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенок з Мелітопольщини, які перетворюють свої недоліки на переваги. Сьогодні нарешті розповім вам, що ми вирішили робити з верандою, тому що ми вже упритул наблизилися до цього питання. А ще покажу, що в нас коїться зараз на городі. Кому не цікаво дивитися город, то перегортайте ось сюди.
Дуся.
Дуся пасеться.
Дуся.
Так, тут цибуля, вона ще маленька, тому що ми її запізно посадили.
Дуся.
Ну і Дуся тут ще допомагає, все як потрібно.
Так.
Так, це шланга для поливу лежить.
Картопля. Оце бачиш, що сходить картопля. Дивись.
Отут, да, оце вся картопля.
Оце все, оце все.
Ну вона ось тільки почала.
Вон, бачиш, вон там. І вон там велика вже.
Тільки почала сходити. А тут чомусь ось прям вона побільше. <laughs> Взагалі так цікаво вона росте. Так, що там далі?
Це патісони. Вон, дивись, ходять. Вон, бачиш, патісони маленькі. Вон.
А, ось. Ага, ось патісони. І ось тут вони вже сходи.
А оце кабачки. А ось кабачки.
Кабачки.
А оце я вирішила, от бачиш, огірки посадила, і вони там вже ростуть.
А її відкрити не можна?
Можна зараз. А вон, пішли тут.
Де? Ага, це горох тут.
Це горох.
Тут же ось він такий. Куди ж без касі тут, звичайно. І куди ж тут без пиріжочка?
Ось тут сюди, вон, ну там огірки, бачиш.
Ага, і огірки вон там.
А там, ой, а там, де горох закінчився, там вже зійшла ця, буряк зійшов вже. А далі морква там в цьому рядку.
Угу. Отут горох, отут буряк, а оце що?
А далі, а це капуста, це середня капуста, там вона далі йде пізня капуста.
А, це капуста. Ага, оце середня капуста.
Я посіяла, але вона тільки почалася. От, бачиш, сходиться. Бачиш, маленька така. Ось, бачиш, така.
Це яка?
Це пізня.
Це пізня, вона тут сходить, а це вже...
А це рання.
Це рання, це ми купляли, да, розсади?
Так, так. Оце буряк маленький такий. Ось тут більший. Ні, ось печка, отут більший.
А ось тут вже теж є.
А оце морква.
Маленька.
Ах, це морква. Я коли на це дивлюсь, мені прям не віриться, що воно щось виросте.
Так, тут далі знов картопля йде.
Оце отут картопля.
Тут картопля, отут. Вона ще тут квасоля, вона ще не зійшла.
А, і вон от картопля, коти. Тут квасоля.
Тут в мене буде розсада, помідори будуть.
Отут скрізь розсада буде?
Оце для перцю, для помідорів, для баклажанів.
Ага.
Так. Оце квасоля теж у мене. Тут трошки гарбузів. І тут кукурудза. Тут ще не зійшла, тут я пізніше посадила. А там вже та твоя. Різнокольорова, отак.
Оце, до речі, теж наш город. Оце ось до сюди. Це просто в цьому році вже ми не садили.
А це кукурудза твоя. Це така декоративна.
А, це ні, вона буде їстівна. Це вона просто красива буде, кольорова.
А, це маленька вона, так? А оце я накрила агроволокно. Що тут у мене кавуни, дині і гарбузи.
А тут ще щось, ну, вже. А, ще не видно.
Нічого немає. А, починає трошки диньки, ну, але там, я не пам'ятаю там вже де вона.
Ага.
Кася.
Угу. Це, а далі ось цей, а вже вітер, мабуть, не дуже чутно, а далі ось цей клаптик, це квіти будуть. Ну, точніше, ми їх вже посадили. Тут будуть квіти.
Тут квіти, да? Иди сюда. Ай, погоди.
І по памперсу зараз.
Порвала мне памперс, Дуся.
Ну, а меня ж позвали. Ні, він цілий.
Нельзя, нельзя.
Все, вона зрозуміла. Та ні, нормально все. Хтось у коментарях висловив таку думку, що, можливо, тут була яма. І так, це правда. Тут була яма, її засипали, побудували будинок, і веранда за 63 роки вона потроху з'їхала ось сюди, тому що тут ґрунт просідав. І ось тому зараз ми маємо ситуацію, коли ось так от воно, ну, можливо, на відео не так видно, ось, але в цілому, що я вам скажу, ми бачили навіть будинки у гіршому стані, ніж ця веранда, за які хотіли 8 тисяч доларів. Тому <laughs> тут така ситуація специфічна.
Чому ми не будемо стягувати це кутками? Багато хто радив так, тому що тобто потрібно закладати ці вікна, тому що всередині буде санвузол, вікна там такі великі, не потрібні. Воно тут вже дуже так від'їхало. Потім ось тут, бачите, тут потрібно фундамент доробити. І якщо це все зробити і стягнути кутками, і закласти вікна, то я гадаю, що через короткий період часу все одно воно потроху буде з'їжджати, і все одно проблеми не вирішаться, і ще купу грошей вкласти на це. Ось тому ми вирішили все ж таки перебудувати. І зараз ще покажу, як воно всередині виглядає. Тобто дах тримається, ця стінка, вона трохи від'їхала, але вона теж рухається. Ну, а тут вже ось, вже так воно <laughs> скоро допоможе нам його розібрати. Ось тому головне, знаєте, що дах тримається. Якщо дах тримається, то все інше можна виправити. Так, всередині у нас зараз тут квочка, тому що на вулиці дуже холодно, сарая великого, теплого для них нема, світлого. Там, де є, я боюся їх залишати, тому що там пацюки ще можуть бути. Тому поки холодно, ось у нас <laughs> вони тут живуть. Зараз покажу. Так, а ну-ка, відкрити. Зараз. Тут у мами ще розсада. Тут у нас зараз така веранда, прям <laughs> тут все у нас. О, малюки. Не бійся, не бійся, ви бачила камеру. Так, ну все, тут я закриваю і розповідаю далі. Так, що у нас тут? Тут у нас вже є сквозна така тріщина, вже видно трохи вулицю. Ось тут, бачите? Ось, що тут ще? Ага, план дій. Який план дій?
Підпираємо оцей дах, підпираємо, оце розбираємо, ось це все розбираємо. Я, до речі, хочу залишити двері. Потім подивлюсь, як це все потрібно правильно реставрувати, тому що ось тут щілина є, і замінити замок. А в цілому вони дуже гарні, і вікна, відразу вирішується питання з вікнами. Так, це все теж прибирається, те прибирається, і показую далі. Ось тут вкопується фундамент, тут все розбивається, можливо, трохи вкопати. Потрібно буде теж, не знаю, вкопатися. І ось так хочемо залити. Тут буде і краще ходити, і буде більш міцно триматися. Оце ж все прибираємо, тут теж все заливається. І потім виводимо стіни. Стіни виводимо ми з такого матеріалу, який дуже надійний, але його зараз, мабуть, взагалі не використовують, але це ось це. <laughs> Це черепиця. Ми багато міркували, що робити, як вирішити цю проблему з будівництвом саме в нашому варіанті, з нашими можливостями. І коли до мами прийшла ця ідея з черепицею, взагалі-то ми спочатку думали взагалі робити з вальки з балабухів, а потім подумали з черепицею, тому що ми ж так колись робили, і це взагалі нам набагато легше, ніж вальки. Тому мама дала цю ідею, я її завзято підтримала, тому що я знаю, як це робити, ми це вміємо, і я впевнена у якості нашої роботи. І якщо будинок до такого стану дійшов за 63 роки, при тому, що 8 років не жили в будинку, коли в ньому не живуть, ну це все набагато скоріше все приходить до упадку. То я гадаю, що якщо ми побудуємо, то на наш вік вистачить. Вчора ми почали возити черепицю, привезли 600 штук, потім почався дощ. Возити черепицю нам допомагає дядя Коля зі своєю жінкою Марією. Дядя Коля непростий чоловік, це брат тієї пані, що продала нам будинок, і він живе у цьому самому селі, і він допомагає нам у вирішенні деяких нестандартних питань, і він домовився, щоб цю черепицю нам віддали даром.
У нас вже був досвід побудови з черепиці, і будівлі з неї получаються дуже міцні, дуже теплі. І скріпляється ця черепиця глина, пісок, солома. І це виходить просто, ну, максимально міцно. Глини у нас дуже буде багато, тому що тут десь пів метра чорнозему, а далі йде глина, а ми будемо ось там у саду копати септик. Ось тому у нас буде, тобто і глина піде в діло, і не потрібно буде її купляти. Тобто купити нам потрібно буде тільки дошки для опалубки, арматуру, потім, ага, пісок. Пісок і щебень ми вже купили. Зараз покажу звідси. Ось, це дві кучі, вони такі великі. Вони коштували... Ох, білка, білка побіжала. <laughs> Вони коштували 10 тисяч. З доставкою, зі всіма. Ну, вони прям великі такі. Десь, мабуть, по 5 тонн приблизно. Ось, і тобто таким чином ми економимо дві головні статті розходів. Це пенобетон, тому що він дуже дорого коштує, клей для нього. І також ми економимо роботу, вартість роботи. Тобто, якщо ми це зробимо самі, по факту ми не тільки зекономимо, а можна сказати, і заробимо. <laughs> Ось тому приблизно такий розклад. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!